Вас вітає україномовний канал «Казки у долонях». Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Для ваших діток читає казку Марися Шовкова. Аладін і чарівна лампа. У стародавньому місті, де мінарети сягають неба, а пахощі кориці й шафрану витають над базаром, жив собі хлопець на ім'я Аладін. Його батько, швець Мустафа, був доброю працьовитою людиною та помер, залишивши дружину і сина без копійки. Аладін був веселий, мрійливий, але, на жаль, не дуже працьовитий. Замість допомагати матері, він бігав по вулицях, уявляючи себе героєм або султаном. Мати час від часу зітхала. «Мій сину, казки гарні, але треба заробляти не мріями, а руками». Та все змінилося, коли в місто прибув чужинець, чоловік із гострим поглядом і бородою, як ніч. «Ти, хлопче, – спитав він, – не син Мустафи шевця?» «Так, пане, а ви його знали?» «Я брат його, твій дядько», – відповів той з посмішкою. «Я прийшов здалеку, щоб подбати про тебе та твою матір». Насправді він був чаклуном, який давно шукав особливу лампу і знав, що лише чиста невинна душа зможе її дістати. Наступного ранку він повів Аладіна за місто до самісінької скелі. «Підійди ближче», – мовив чаклун і, прошепотівши закляття, ударив палицею о землю. Земля затремтіла, і просто з каменю відкрилася брама до темної печери. «Усередині ти знайдеш стару лампу на кам'яній плиті. Принеси її мені, але нічого більше не торкайся, інакше все пропаде». Аладін хоч і злякався, але зійшов униз. Усередині печера сяяла скарбами. Коштовності, дерева з смарагдовими листями, кошики із золотом. Але хлопець згадав слова чаклуна і не доторкнувся ні до чого. Він узяв лише потемнілу стару мідну лампу. Та коли він підійшов до виходу, чаклун вже чекав. «Дай мені лампу!» – різко вигукнув той. «Витягніть мене спершу», – благав Аладін. Але чаклун запалив вогонь і кинув у печеру закляття. Камінь знову зійшовся, і прохід закрився, а хлопець залишився сам у темряві. Голодний, наляканий Аладін 2 дні просидів у печері. Аж раптом він безсило потер лампу, і з неї вирвався дим, що закрутився хмарою, а з нього постав джин, великий, у тюрбані й браслетах. «Я джин, слуга цієї лампи. Що бажає воля твоя?»
"Виведи мене звідси", – крикнув Аладін. "Слухаю і скоряюся", – мовив джин. І за мить він опинився під небом, живий і неушкоджений. Аладін з лампою повернувся додому. З того часу вони з матір'ю більше не бідували. Джин приносив їм їжу, одяг, навіть срібло і золото. Але Аладін не став ледарем. Він навчився торгувати, допомагав іншим і став поважним юнаком. Одного дня він побачив прекрасну дівчину в золотому вбранні, і його серце затремтіло. "Хто вона?" – запитав він. "Це принцеса Баду-Бадур", – сказали йому, донька султана. Аладін вирішив, що він доб'ється її руки. За допомогою джина він послав султану дари – 40 рабів із золотими возами, повними самоцвітів. Весь двір був приголомшений. Султан погодився, і невдовзі Аладін і принцеса побралися. Джин збудував для них палац, найпрекрасніший за всі палаци світу. І хоча це виглядало як диво, Аладін завжди пам'ятав: справжня цінність у щирості. Та спокій тривав недовго. Чаклун дізнався, що Аладін живий, і вирішив повернути лампу. Переодягнувшись продавцем, він ходив вулицями і вигукував: "Обміняю старі лампи на нові!" Принцеса, нічого не знаючи про силу лампи, віддала йому стару мідну лампу і обміняла її на блискучу нову. Чаклун отримав лампу і одразу наказав джинові перенести палац і принцесу до далекої пустелі. Коли Аладін повернувся, усе зникло. Він упав на коліна та не втратив надії. Він згадав про перстень, який колись йому дав чаклун, і, потерши його, викликав іншого джина. Той погодився допомогти. Довго Аладін шукав принцесу. Коли він дістався палацу в чужій країні, він переодягнувся дервішем і проник усередину. Там він зустрів принцесу Баду-Бадур і розкрив їй усю правду. Разом вони підсипали чаклунові зілля, і той заснув назавжди. Аладін узяв свою лампу, викликав джина, і вони повернулися додому. Султан на честь повернення доньки влаштував бенкет, а народ вітав героя. І Аладін вже не користувався лампою щодня. Він казав: "Лампа сильна, та розум сильніший, а наймогутніші у світі – любов і доброта".